Процес обробки гранітного каменю починається з вибору форми, згодом його ріжуть та полірують, щоб надати бажаного вигляду. Саме такі базові етапи створення виробів з граніту на підприємстві «Кам'яні справи».
Беремо камінь з кар'єрів, беремо з посередників, які нам вже привозять заготовки, і нарізаємо повністю вже всі вироби робимо самі. У нас є устаткування, яке дозволяє нам робити від самих простих виробів до, до статуй. От повністю статуя людини, ми спочатку її робимо з глини, а потім вже втілюємо в камінь.
Генеральний директор підприємства Ярослав Сиванич зазначає, що компанія багато років спеціалізується на виготовленні пам'ятників, але окрім цього робить каміни, сходи, підвіконня, статуї тощо. Замовлення до компанії надходять з різних куточків України.
Клієнти, коли, коли приходять до нас, ми спочатку виробляємо три де-макет. От, у нас є спеціалісти, у нас є обладнання, виробляємо повністю проект з розмірами, зі всім, узгоджуємо все з клієнтом, погоджуємо всі художні роботи і після того передається хлопцям на виробництво.
Гендиректор розповідає, що у них на виробництві представлений широкий асортимент каменів як імпортних, так і українського походження. Ціни на матеріали залежать від виробника та якості. Український граніт зазвичай доступніший за ціною, тоді як імпортний може мати вищу вартість через ексклюзивність.
Ну, ми працюємо зі всіма каміннями, ну, гранітними, звичайно, зі всіма гранітами, які є в Україні і які можемо привезти за кордону. Це Італія і Індія в основному, хоча є і Бразилія, є і Польща.
Створення замовлення може зайняти від шести місяців до трьох років, залежно від складності виробу та вимог замовника, зазначає Ярослав Сиванич. Наразі на підприємстві почали також заготовляти верстати для обробки каменю, які використовують як для власних потреб, так і на продаж.